Я вітаю глядацьку аудиторію телеканалу «Візит». Як завжди, у цій студії розставляємо головні акценти. І сьогодні у фокусі нашої програми новий закон про мобілізацію, який набув чинності з вісімнадцятого травня. Головні акценти у цій студії розставляємо із адвокатом Ольгою Машкевич. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, за новим законом, почнемо спочатку. Люди мають свої дані оновити, піти до Т Ц К або ж в інший спосіб їх обновити. Хто ці люди? Хто це має зробити?
По-перше, хочу зазначити, що ну, досить хибне поняття в трактуванні новий закон. Насправді закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію був прийнятий багато років тому, і з вісімнадцятого травня були внесені зміни, оці нашумівші зміни були внесені саме в цей закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І так, дійсно, перша і найголовніша зміна, яка була внесена в цей закон, ця зміна стосується всіх військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років піти і обновити свої військово-облікові дані. Не стосується ця вимога тих осіб, які є виключеними з військового обліку, тобто не є військовозобов'язаними.
Це тобто зняті зовсім з військового обліку?
Не зняті, виключені. Зняті і виключені – це знову ж таки різні поняття. Саме виключені з військового обліку. Особи, яких в військових квитках або у інших військово-облікових документах проставлена фраза «виключений з військового обліку», ну, наприклад, після досягнення шістдесяти років або за станом здоров'я, стоїть формулювання «виключений» з посиланням на нормативну підставу виключення. Ці особи не є військовозобов'язаними в розумінні діючого законодавства, і тому вимога щодо оновлення військово-облікових даних їх не стосується.
Якщо ми говоримо про оновлення даних, чи дорівнює це одразу проходження лікарської комісії і мобілізації?
В травні місяці, шістнадцятого травня, здається, був прийнятий порядок, який регламентує порядок проходження особами і військово-лікарської комісії, порядок виклику осіб і порядок оновлення даних цими особами. І відповідності, який більш детально регламентує ті вимоги, які набули чинності вісімнадцятого травня. І відповідно до цього порядку оновлення даних це не дорівнює проходженню В Л К або призову на військову службу. Тобто є певний порядок, який повинна особа пройти, і кожен етап логічно слідує за наступним етапом. Не можна оновити дані і відразу отримати повістку, бойову повістку, як її називають, тобто виклик для проходження вже військової служби. Оновлення даних – це лише Зазначення інформації актуальної, яка стосується особи на даний час.
Тобто це така собі актуалізація своїх даних, місце проживання, яких саме даних?
Ця актуалізація чітко прописана, що саме потрібно оновити. Це телефон, місце роботи, місце проживання фактичного, а не прописки, тобто за яким, за якою адресою можна буде або здійснювати листування, або знайти особу, наявність електронної пошти, якщо вона є, і інші дані. Інші дані, я так розумію, це право особи, чи має право особи на відстрочку від проходження служби, від призову, да, на військову службу, чи не має права. Чи є особа інвалідом вже зі встановленою інвалідністю, чи немає. Ось ці дані особи військовозобов'язані повинні оновити.
Ми знаємо, що оновити їх можна як через ЦНАП, через додаток «Резерв Плюс», так і в Т Ц К та С П. А скажіть, чи однаково законні ці всі методи і чи однакові взагалі вони між собою?
Передбачено, що військовозобов'язаний має право оновити свої дані або через додаток «Резерв Плюс», або через Т Ц К та С П, або через ЦНАП. Якщо стоїть фраза «або», в законі це через кому йдеться, то це значить, що за вибором особи, за бажанням особи, в будь-який спосіб особа повинна оновити свої дані. Законом також передбачено, що додаток «Резерв Плюс» особа встановлює за своїм власним бажанням. Це не є обов'язковим.
Але через «Резерв Плюс» там теж є цей кю ар-код, з яким...
Я так розумію, що «Резерв Плюс» наразі знаходиться в доопрацюванні, і у будь-якому випадку через шляхом електронного оновлення своїх даних особа отримає підтвердження, що дані оновлені.
Давайте поговоримо з вами про місця вручення повісток. Якщо ми говоримо про громадські місця, якщо ми говоримо про ті ж самі блокпости, кафе, ще якісь заклади, спортзали, чи буде це законним вручення повісток саме з вісімнадцятого травня, саме за цими нормами, які почали діяти з вісімнадцятого травня?
На превеликий жаль, відповіді на це питання немає. В зв'язку з тим, що діюче законодавство, яке наразі діє, і всі ці нормативні акти, які стосуються мобілізаційних заходів, не встановлюють, не регламентують місця, де саме буде вважатися законним факт вручення повісток. В зв'язку з тим, що ці місця законодавчо не зазначені та не прописані, то особи, які мають право на вручення повісток, мають право в повістки ці вручати будь-де. Ну, тобто за місцем роботи, за місцем проживання, в громадських місцях, на блокпостах, на вулиці. Але ключовим є той факт, що особи, які мають право на вручення, це особи, які у яких є наказ керівництва Т Ц К та С П, що безпосередньо конкретний працівник Т Ц К та С П наділений повноваженнями в межах територіально, адміністративно-територіальної одиниці, на якій, на якій знаходиться Т Ц К та С П, вручати повістки.
Що це за особи, так?
Або, наприклад, працівники військової адміністрації в межах, знову ж таки, адміністративно-територіальної одиниці, або, наприклад, голови сільських, селищних, міських рад в межах територіальної одиниці. Тобто повноваження особи на вручення повістки повинно бути документально підтверджено. Це найголовніше. І другий найголовніший чинник – повістка повинна бути оформлена завчасно. Не в моменті, коли зупиняють особу, вимагають пред'явити військово-облікові документи, паспорт і вже потім починають заповнювати повістки. Норми законодавства свідчать про те, що повістка повинна бути оформлена завчасно. Тобто, коли видається наказ на певну особу, працівника або Т Ц К та С П, або військової адміністрації, або інших уповноважених осіб на вручення повісток, повістки вже повинні бути оформлені належним чином. Вимоги до оформлення повісток регламентовані діючим законодавством.
Тобто на колінці, скажімо так, виписати повістку прямо при військовозобов'язаному?
Це є порушенням, це є порушенням діючого законодавства.
Якщо ми говоримо, ви говорите, що не лише представники Т Ц К та С П можуть вручати повістки. Хто це ще може бути? Тобто, я так розумію, що це є ще уповноважені особи, як сільські голови, як представники військових адміністрацій. Тобто не лише Т Ц К та С П представники?
Відповідно до порядку проведення призову громадян на військову службу, який набув чинності в травні двадцять четвертого року, який більш детально регламентує порядок виконання закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, зазначено, що уповноважені особи мають право вручати повістки. Хто буде уповноважений, я так розумію, мають право вручати повістки, які отримують завчасно, навіть роботодавці своїм працівникам, сільські, селищні, міські голови, органи виконавчої влади, міських адміністрацій, військові адміністрації, але першочергово вони повинні бути уповноважені на вручення цих повісток.
Уповноважені Т Ц К та С П.
Так, наказом.
Ви говорите, що має бути е, саме документ, який підтверджує, що на цій території, от саме там в Кременчуці, наприклад, е, мають право вручати представники Т Ц К та С П повістки. Якщо ми говоримо про той факт, коли, наприклад, там з іншого міста приїхали представники, вони можуть мати такі дозвільні документи?
Якщо в них є наказ місцевого Т Ц К та С П або, наприклад, обласне Т Ц К та С П, яке є більш головною ланкою по відношенню до місцевого Т Ц К та С П, якщо є наказ, мають право вручати. Якщо підтверджуючого документу на право вручення немає, то дії таких осіб є незаконними.
Якщо ми говоримо про законні підстави для відстрочки, які вони?
Насправді підстави для відстрочки військовозобов'язаних були передбачені і до змін, які набули чинності вісімнадцятого травня. Після вісімнадцятого травня вже більш детально і більш, мабуть, вузько і конкретно були сформульовані категорії осіб, які мають право на відстрочку. Стаття двадцять третя чітко регламентує перелік осіб, які мають право на відстрочку. Вона не підлягає додатковому тлумаченню, більш ширшому тлумаченню або, знаєте, з посиланням на певні нормативні, інші нормативні акти, які також надають право на відстрочку. Лише двадцять третя стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ця стаття двадцять третя поділяється на декілька частин, тобто просто громадяни України, які мають право на відстрочку, наприклад, чоловіки та жінки, які мають трьох та більше дітей віком до вісімнадцяти років, але за умови, що вони їх забезпечують, тобто виховують. Не просто наявність, знаєте, в мене є три свідоцтва про народження дітей, і я вважаю, що я маю право на відстрочку. Ні, лише ті особи, які дійсно виховують дітей. Або особи, у яких немає заборгованості зі сплати аліментів терміном більше ніж три місяці. Зі звичайної категорії осіб також, ну, наприклад, мають право на відстрочку особи, яких встановлена інвалідність другої, першої групи, особи, які здійснюють догляд за інвалідами другої, першої групи, ну і інший перелік осіб, який визначений, чітко визначений в даній категорії. До іншої категорії відносяться, наприклад, народні депутати України, які мають право на відстрочку, інші працівники державних органів, вони також чітко регламентовані. І третя категорія осіб – це особи, які мають певні захворювання, вони також зазначені в двадцять третій статті. Тобто, якщо людина вважає, що вона має право на відстрочку, достатньо відкрити Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відкрити двадцять третю статтю і уважно подивитися, чи дійсно її право встановлено і закріплено даною статтею.
Чи великий цей перелік людей, які ми?
Достатньо великий. Достатньо великий, але ж таки, знову повторюся, він поділяється на декілька категорій. Ну, тобто, так звані звичайні громадяни, або які вже внаслідок здійснення своїх професійних обов'язків відносяться до певних категорій осіб.
Тобто перша, друга група, так, це саме про військовозобов'язаних, якщо ми говоримо.
Так, так.
І якщо е, дружина, чи то там, ну лише дружина, так, я так розумію, в законі прописано перша, друга.
Ні, в законі прописана не лише дружина, а й навіть передбачено родичі другої ланки, це дідусь, бабуся, прописано, які мають інвалідність першої, другої групи, за умови, якщо окрім цього військовозобов'язаного інших доглядачів немає, то тоді так, ці особи також мають право подавати документи і просити встановити відстрочку від призову на військову службу.
А чи є там щось про третю групу, чи лише перша, друга?
Стосовно третьої групи передбачено лише той факт, що військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, які, е, третя група, якщо вона встановлена внаслідок або онкологічного захворювання, або відсутності кінцівок або кінцівки, стоп, ніг, стопи одного з парних органів, або з наявністю у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного або психічного захворювання.
Як правильно оформити право на відстрочку, як ним правильно скористатися, з якими документами, з яким пакетом документів варто звертатися до Т Ц К та С П?
В порядку п'ятсот шістдесятому про порядок проведення призову громадян на військову службу в додатках до цього порядку є зразок заяви щодо звернення громадян України з правом на відстрочку. І є перелік документів встановлений, який особа повинна подати, щоб підтвердити своє право на відстрочку. Цей перелік є достатньо об'ємним і він поділяється знову ж таки на ті категорії, на підставі яких особа претендує на відстрочку від призову на військову службу. Тобто достатньо відкрити п'ятсот шістдесятий порядок, подивитися додатки, де фігурує назва, заява щодо права на відстрочку, і нижче подивитися документи, які необхідно додати до цієї заяви, щоб вона була розглянута.
Скажіть про студентів, чи мають вони право на відстрочку?
Законом передбачено таке поняття, що особи, які здобувають освіту, середню, професійно-технічну, вищу освіту, яка є за рівнем у відповідності до закону України про освіту вищою, ніж та освіта, яку особа має, то тоді вони мають право на відстрочку.
Я так розумію, що якщо, наприклад, студент має диплом бакалавра або ж спеціаліста і подається в магістратуру, то це може бути.
Магістратуру, то тоді, да, але найважливіше той факт, що він повинен навчатися або на денній, або на дуальній формі навчання.
Я так розумію, що мають бути створені комісії, які розглядають ці заявки, ці звернення. І чи може відмовити така комісія у праві на відстрочку?
При Т Ц К та С П дійсно створюються, створилися комісії, які розглядають звернення громадян, що вважають, що мають право на відстрочку, і за результатами звернення громадян комісія приймає рішення або про надання права на відстрочку, або про, або про відмову в наданні права на відстрочку. Якщо особа, яка звернулася з проханням надати їй відстрочку, вважає, що дії комісії не відповідають діючому законодавству, вона має право їх оспорювати у шляхом звернення до суду.
Люди, які отримали відстрочку, які мають право на відстрочку, чи мають вони право перетинати кордон?
Найулюбленіше питання всіх, які хочуть скористатися правом на відстрочку, але окрім того, що особа має право на відстрочку, і окрім закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чомусь всі забувають, що є ще з дев'яносто п'ятого року, якщо я не помиляюсь, є правила перетину державного кордону України, які чинні наразі. Да, вони також, до них також вносилися зміни в зв'язку зі змінами законодавства. І наявність права на відстрочку не дорівнює праву перетину кордону. Так, найчастіше ті особи, які отримали право на відстрочку, наприклад, особи, які мають трьох дітей віком до вісімнадцяти років, вони в правилах перетину державного кордону є такими особами, які в особливий період мають право перетинати державний кордон. Але для того, щоб чітко з'ясувати особі той, той факт, чи має вона право перетнути державний кордон на підставі тих документів, які в неї є на руках, їй достатньо відкрити правила перетину державного кордону і подивитися в цих правилах, чи її категорія зазначена в тій категорії, що мають право на перетин державного кордону.
Скажіть, якщо ми говоримо про вручення повісток, і є така інформація, що їх можуть надсилати поштою. Чи має така повістка законну силу і коли зможуть це робити, чи, можливо, можуть вже робити з вісімнадцятого травня?
Саме з вісімнадцятого травня було регламентовано право Т Ц К та С П надсилати повістки поштою, заказним листом з повідомленням про вручення. І чому право надсилання повістки поштою тісно пов'язане з обов'язком особи оновити свої дані. Якщо особа не оновлює свої дані, Т Ц К та С П надсилають на шістдесят перший день. Ну, тобто шістдесят днів дається на оновлення даних, на шістдесят перший день надсилають повістки з вимогою оновити дані, але надсилають за тією адресою, яка є відомою Т Ц К та С П. І це вже буде проблема особи, що вона не проживає за цією адресою. Надсилання повістки поштою з повідомленням про вручення за останньою відомою адресою, за якою особа зареєстрована, або цю адресу особа в якихось документах задекларувала. Наприклад, ФОПи, да, які в виписці реєструють свою юридичну адресу, де проводиться господарська діяльність, і вони не оновили дані, а в них щось змінилося, надсилання повістки за цією адресою вважається належним врученням повістки.
Належним врученням повістки буде вважатися навіть та повістка, від якої особа, від отримання якої особа відмовилася. Ну, наприклад, поштар приносить повістку, тому що рекомендовані листи з повідомленням про вручення вручаються особисто особі. Особа зазначає, я не буду отримувати, це її право. Поштар на цьому повідомленні робить запис, що особа відмовилася від отримання, повертає назад за адресою Т Ц К та С П, і це є належним врученням повістки.
Тобто можна говорити про те, що на шістдесят перший день такі листи можуть отримати всі, хто не оновить за два місяці, протягом двох місяців свої дані.
Так.
Я думаю, що є перелік таких осіб, які не поспішають оновлювати свої дані. Чому мають оновити дані всі? Що загрожує тим людям, які не оновлять свої дані протягом шістдесяти днів?
В Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті, які е, також зазнали змін стосовно підвищення штрафів. Це двісті десята та двісті десята прим. І відповідно до цих статей особи, які порушують порядок, встановлений законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, підлягають застосуванню адміністративного стягнення у вигляді штрафу. Для звичайних військовозобов'язаних, які не є роботодавцями, для них встановлюється штраф за порушення правил військового обліку від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Це в звичайний період. А в особливий період, який на, наразі у нас, на жаль, триває, то для громадян штраф буде встановлюватися до двадцяти п'яти тисяч гривень за неоновлення військово-облікових даних.
Давайте поговоримо про роботодавців. Я так розумію, що вони мають подати списки до Т Ц К та С П військовозобов'язаних, і які терміни подання, і що загрожує роботодавцю у разі невиконання цієї норми?
Стосовно цих нашумівших, знову ж таки, списків, двояке йде трактування постанови Кабінету міністрів, яка набула чинності в перших числах січня двадцять третього року. Це постанова чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку саме на підприємствах. І відповідно до цієї постанови ще з двадцять третього року всі роботодавці повинні починати вести військово-обліковий облік всіх своїх працівників, які є військовозобов'язаними. Наприклад, особа є до призовного віку, да, їй до двадцяти п'яти років, або особа вже досягла шістдесяти років. В залежності від вікового цензу де заповнення різних документів, які, порядок заповнення яких встановлений цим порядком. І насправді до першого грудня кожного календарного року роботодавці повинні подати не всі списки військовозобов'язаних, а вони, вони повинні подати лише списки тих, хто не досяг двадцятип'ятирічного віку, якщо такі працівники є на цьому підприємстві. Тобто особи, які працюють віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто вони ще не досягли призовного віку. А до двадцять п'ятого січня кожного календарного року роботодавець повинен сформувати облік цих військовозобов'язаних і зберігати, закріп-, скріпити печаткою і підписом своїм і зберігати на підприємстві для того, щоб коли по плану графіку буде йти звіряння військово-облікових даних між даними у роботодавця і даними Т Ц К, роботодавець надав на звірку ці дані.
Тобто це мають робити всі роботодавці, і це не ось вони поч- мають почати це робити, а вже з... з...
Ще з двадцять третього року, да, у відповідності до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, ці роботодавці повинні.
А що загрожує роботодавцям, які ігнорують цю норму?
В особливий період, у випадку порушення вимог законодавства, роботодавцю загрожує адміністративний штраф до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Ну, тобто там вилка від трьох, від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян в особливий період встановлюється.
Давайте поговоримо про оновлення даних жінок. Чи потрапили туди ще якісь там групи додаткові професій, за якими жінки мають оновити свої дані?
Коли спитають про жінок, всі забувають про закон України про військовий обов'язок та військову службу, який, знову ж таки, є чинним і був чинним і протягом двадцять четвертого, і протягом двадцять третього, і раніше років, який також зазнав змін, але в відповідності до цього закону зазначено, що жінки, які мають медичну освіту, середньотехнічну, вищу освіту або жінки-фармацевти, які стоять, які стоять на військовому обліку, повинні оновити свої дані. А жінки, які мають дотичні професії до медиків і фармацевтів, стають на військовий облік за їх бажанням.
Також була інформація про те, що голів О С Б Б закликали подати списки мешканців чоловіків до Т Ц К і сприяти поквартирним обходам. Скажіть, будь ласка, чи мають голови О С Б Б законні підстави на подібну діяльність?
Незважаючи на той факт, що О С Б Б є зареєстрованою юридичною особою, функція цієї юридичної особи не полягає в тому, щоб вести військово-облікові списки тих осіб, які проживають у певних будинках. Тому я вважаю, що вимога, якщо вона є до голів О С Б Б щодо подачі або списків, або сприяння квартирних обходів, не є такою, що регламентована діючим законодавством.
Багато говорили про нібито <laughs> норму закону, за якою мають право забирати автомобілі у військовозобов'язаних. Чи так це, чи є така норма? І якщо так, кому загрожує подібна ситуація?
Ця норма буде стосуватися лише тих громадян, у яких у власності є більше ніж одне транспорт, більше ніж один транспортний засіб. Якщо особа володіє одним транспортним засобом, ця вимога законодавства її не стосується. Не в сім'ї один транспортний засіб, а право власності за конкретною особою, за одним транспортним засобом. Якщо два і більше, і тип і марка цих двох і більше транспортних засобів буде викликати інтерес, необхідність щодо залучення для проведення мобілізаційних задач, то тоді мають право вилучати, але і порядок вилучення, порядок компенсації у випадку втрати чи пошкодження цих транспортних засобів, і порядок повернення, знову ж таки, громадянам у власність вилучених транспортних засобів встановлюється постановами Кабінету міністрів України. І все це регламентовано.
Таких ще прецедентів на вашій практиці не було.
Таких ще на моїй практиці таких прецедентів ще не було.
Скажіть взагалі, чи часто зараз звертаються військовозобов'язані по юридичну допомогу, про адвокатський супровід?
Адвокатський супровід наразі полягає лише в оформленні права на відстрочку, тобто чітко встановлено і регламентовано законом право на відстрочку не свідчить про те, що особа отримала це право на відстрочку. Для того, щоб отримати право на відстрочку, треба здійснити ряд певних дій, подати документи і дочекатися рішення, де буде зазначено термін відстрочки і підтвердження цього факту, що особа дійсно має право на відстрочку. Ось з цим питанням найчастіше звертаються. І також звертаються щодо оскарження рішень В Л К і щодо оскарження рішень про відмову наданні права на відстрочку. Поки так.
А чи взагалі реально щось довести у суді, якщо позивачем є військовозобов'язаний, наприклад, там, а відповідачем Т Ц К?
Вимоги, які військовозобов'язаний висуває до органів Т Ц К та С П, і вони чітко визначені, право на ці вимоги чітко передбачено діючим законодавством. У військовозобов'язаного є всі належні документи, які будуть доказами під час судового розгляду справи щодо, наприклад, надання права на відстрочку, то дійсно суд, досліджуючи всі наявні факти, встановлюючи певні обставини, Йде на зустріч, захищає порушені права військовозобов'язаного і скасовує рішення про відмову щодо надання відстрочки.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Я думаю, що ми багато тем зачепили і сподіваюся, що це буде корисно. Важливо, мабуть, що акцентуємо увагу на, на тому, що мають оновити дані всі військовозобов'язані. І якщо цього не зробити, то передбачена адміністративна відповідальність.
Да, щодо неоновлення даних поки передбачена адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність стосується іншого е, факту, не стосується неоновлення даних.
Такою була тема у нашому фокусі сьогодні. Слідкуйте за нашими ефірами, долучайтеся до перегляду трансляцій на телеканалі «Візит». Зустрінемось.